І цієї ночі росіяни отримали ответочку. Українські дрони дісталися аж до Ставрополя, де знаходиться завод, що називається «Сигнал». Там бахнуло. Підприємство є одним з найбільших в Росії виробників радіоелектроніки. Але ми маємо готуватися до ще гіршого, тому що росіяни, ми ж вам показували відео, яке показали Е- пропагандистське телебачення про те, яким чином виробляються дрони в заводі, на заводі в Єлабуга. Воно виглядає ніби а, атака клонів, так, клони. Так от там клони-дрони, їх тисячі виготовляють, і нам потрібно готуватися до того, що а, Федерація буде запускати і по дві тисячі дронів на тиждень. В нашому ефірі Богдан Долінце, авіаційний експерт, каже, сказав, що у Москві прагнуть збільшити інтенсивність для того, аби виснажити нас, виснажити нас і військово, виснажити нашу протиповітряну оборону та й нас, як людей, виснажити фізично, аби ми не могли спати, аби ми не могли відпочивати, аби ми не могли потім зранку продуктивно працювати.